Відсьогодні на міській електриці, деяких трамвайних і автобусних маршрутах впроваджено єдиний квиток. Коштує він шість гривень. Наш журналіст Богдан Бур'яненко поїхав придбати новий проїзний.
Станція міської електрички Петрівка. На цій зупинці виходять більшість троєщинців, які користуються кільцевими потягами. Дехто одразу купує квиток додому. Спробуємо і ми придбати нові квитки у касі. Можна два квиточки по шість гривень комплексних, будь ласка, цих?
Поки ще немає.
А коли вони будуть?
Ну, нам поки не говорили ще.
Квитків по шість гривень у касі немає. Не знають, коли вони з'являться. Тож купуємо звичайний проїзний за чотири гривні і вирушаємо до Троєщинського швидкісного трамваю. Електричкою їдемо до станції Троєщина два. Тут пересадковий вузол швидкісного трамваю і міського електропотяга. На цій зупинці шестигривневі квитки уже є, і пасажири купують їх охоче.
Купують, користуються, да, користуються ще старими квитками, ну, купують і нові. Все нормально.
Придбав комплексний квиток і Богдан. Хлопець регулярно користується трамваєм і електричкою. Тепер буде ще й економити і гроші, і час.
Удобнее в том плане, что они есть и все. Просто два раза использовал, и все. Нормально.
Ми їдемо далі уже швидкісним трамваєм. Нові квитки продають і кондуктори, і водії.
Обращаюсь в салон к лю- пассажирам, объявляю, что есть новые талоны по шесть гривен, удобно, то есть можно сэкономить. И людей это, как бы сказать, привлекает.
На Троєщині новими квитками забезпечені. Їх можна придбати і у касі міської електрички, і у самому транспорті. Кожен такий квиток дає знижку в одну гривню. У Київпастрансі пояснюють, зранку понеділка не встигли забезпечити усі станції міської електрички єдиними квитками. Там вони з'являться найближчим часом. Придбати нові квитки можна і на маршрутах громадського транспорту, де вони діють.
Не потрібно стояти в одній касі, потім стояти в іншій касі. І таким чином час на пересадку скорочується до двох хвилин. Такий єдиний квиток введено на автобусних маршрутах, які підходять до станції міської електрички Троєщина, це п'ятдесят дев'ять, шістдесят та шістдесят один. І на трамвайних маршрутах, які підходять до станції міської електрички Троєщина два, це четвертий та п'ятий.
Новий квиток надруковано на термопапері і має два поля для компостування. З часом єдиний проїзний може з'явитись і на інших маршрутах, які працюють у комплексі з міською електричкою. Богдан Берненко, Віталій Воротняк, телеканал Київ.